Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті спінінг Ritmix 3,15 грамів. Палка ця згадується завжди, коли говориться про бюджетні дешеві палки. І вона мене теж цікавила, я її часто згадував. І в мене з'явилася можливість, і я її, звичайно, використав, взяти цю паличку на тест. Я її відтестив, і ціна цієї палки на даний момент від 1100 до 1200 гривень. Це плюс-мінус 27 доларів. По характеристиках. Клас Light, стрій заявлений як Fast, довжина 2,37 метра, тест 3,15 грамів, маса 107 грамів. Кільця Fuji типу K-Type, руків'я Єва. Зауважу, що дана модель це саме 3,15 грамів в довжині 2,37 метра. Інші моделі можуть категорично відрізнятися від цієї, тому говорю саме про цю модель. Почнемо з джигу. Плюс-мінус нормально джигувати не можна від 12 грамів. Вже від 14 грамів джигувати комфортно. І чуйка в руку, і вершинка працює. І тут я не обмовився, так, це верхня межа тесту. Проводки з вагами менше 12 грамів робляться тільки на вашій інтуїції. Розраховувати потрібно тільки на свій досвід лову. І якщо у вас його немає, то спінінг це не для вас. Досвід лову – це я говорю про саме проводку. Щоб ви вже на досвіді робили проводку там з паузами чисто інтуїтивно. Так, 12 грам. 12 грам. Вершинки хоч би що. Ледь-ледь там прогнулася на 12 грамах. Це майже, майже вершина. Так само кол. Я не знаю, чи видно на відео, але так само кол не прогинається. На 12 грамах вершинка почала відпрацьовувати. Ну, вже тут чути якусь віддачу. Не сильно комфортно, але чути. Таке собі. На вагах менше 12 грамів замість повноцінного джигу можна робити проводки в товщі або протяжка з паузами. Ну, я так і ловив. І навіть з моїм досвідом лову зробити гарну проводку біля самого дна вдається не завжди, бо часто торкаєшся дна чи трави і цього не розумієш, через що часто чіпляєш на дні якусь корягу і відриваєш приманку. За 2 години навіть я був відірвав більше 5 приманок. Таке собі задоволення вам скажу. Хоча справедливості заради при ударі об стебло рогозу чи очерету удари добре відчуваються в руку. Навіть на 3 грамах так тюкає нормально в руку. По бланку. Він прям тут дубовий-дубовий. Працює верхня частина. На згині, я думаю, на відео ви побачите. При закиді 14 грам в мене було відчуття, що він отут на цьому стику прям переламається. Хоча на згині, мені здається, я дивився десь візуально отут його злом. Вага 100 грамів, як заявив виробник, в руці відчувається більшою.
Баланс плюс-мінус якийсь є, не скажу, що його нема. Саме руків'я під такий сірий колір мені сподобалося, і тримати в руці його комфортно. Також вершинка виділена зеленим кольором, що мало б додати більшої концентрації на ній, але ж якби вона працювала. Також маловато цього кольору, хотілося б десь його сюди до кільця. По виважуванні теж мені не зайшов, бо не зрозуміло, як себе поводить піймана риба у воді, глухо відчутні ривки. Я так злив собі навіть декілька щук. Про окуні мовчу, бо цей спінінг не для окуня, він жорсткий. Так, є. Покльовка була. Типа чути було, но глухий. Глухий. Ну і злив. Я думаю, за жорсткость. На диво кидає він непогано. Постійно виражається оця його дубоватість, постійно некомфорт, ти постійно це відчуваєш. Не скажу, що він прям дрин-дрином, але дубовий це точно. Навіть попри некомфорт, закидувати вдавалося туди, куди планувалося. Оба як риба гуляє. Правда, при закиді 14 грам я не ризикнув і вкладався наполовину, бо було відчуття, що його прям переламаю на з'єднанні. Воблера. Тут він себе показав набагато краще. Я навіть би сказав, непогано. Звичайно, відчувається, що він задовгий, і, звичайно, нікуди не дівається оця дубовість цього бланку. Я думаю, на протязі години твічинга ви це відчуєте добре в руку. 80-й орбіт твічить без проблем, соті теж твічить, але вже здається на грані. Не упористі якийсь 110 теж буде без проблем. Сам твіч виходить нормальний, не дуже жорсткий, ну, не як шваброю, то точно. О, є, щучка. Оп, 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 оп. Оп. Така. Непоганенька. Чесно скажу, виважувати як кілком. Давай, молі, молі, молі. Давай, паркуй. <coughs> О, Молька, бахнули ми? <coughs> Ну, виважувати такое. Короткий і незрозуміло, що, як себе поводить риба. А тепер висновок. На мою суб'єктивну думку, цей спінінг не для новачка. Новачок, який ніколи не ловив, мав би взяти спінінг, на ньому мала би відпрацьовувати вершинка, щоб розуміти, як поводить себе приманка в воді. В кращому випадку, щоб ще була чуйка в бланк. Тоді новачок відшліфує, навчиться якусь робити гарну одну-дві проводки, щоб доведеться до автоматизму, і вже можна ловити цим спінінгом, інтуїтивно розуміючи, як себе поводить приманка у воді. З цим спінінгом новачок цього не навчиться.
На воблера ловити тут можна, я думаю, це одне, на що можна ловити тут комфортно. Джиг ні до чого, вертушки і коливалки теж, я думаю, ні, не рекомендував би. Річ 80 суспенд. Просто ради цікавості, як у нього буде твічандрити. Можливо, ще цей спінінг підійде для тролінгу, в принципі, як варіант можна спробувати. Але сам, якби я сказав, кому він може підійти, це людям, які вже вміють ловити, вміють робити проводки, десь там завести собі на дачу, положити ще там декілька воблерів, докинути до комплекту. І коли приїхав, немає чим ловити, а ловити хочеться, можна собі взяти, вийти десь там, покидати тим воблером, можливо, там джигом на інтуїтивному якомусь там рівні. На цьому, я думаю, тест завершено. Вибирати вам, аналізувати вам. Також би я рекомендував подивитися відео на каналі у мене про Daiwa Megaforce. Мені здається, вона буде більш цікавіша і більш універсальніша. Також підписуйтеся на канал, бо на черзі ще у нас не одне відео по тестах спінінгів. Також є телеграм-канал, туди теж по бажанню підписуйтеся. І критикуйте. Критикуйте мої відоси, щоб я міг наступні відео робити ще краще. І дякую, хто зі мною. До наступних зустрічей.